Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на каналі Мій творчий простір. Сьогодні неділя, і я буду підводити підсумки свого тижня, як він пройшов. Тож, якщо вам це цікаво, то залишайтесь і ми з вами трошки поспілкуємось. Отже, сьогодні вже 21 травня, а на цьому тижні був День вишиванки. І я не змогла підключитися і привітати вас з цим святом, тож я хочу це зробити сьогодні. Бажаю, щоб ми вже наступного року могли його відсвяткувати саме так, як має бути, більш масштабно. Але я думаю, що щоб одягнути вишиванку, нам не потрібен якийсь особливий день. Той, хто хоче, той може її одягнути в будь-якої миті. От, і давайте будемо переходити до відео, саме до теми відео я буду вам розповідати про свої поточні процеси. Хочу, по-перше, сказати, що тиждень пройшов досить продуктивно. Я на цьому тижні майже завершила свій процес, який я в'яжу для проєкту «Не бабусин квадрат». Мені там залишилось попрятати ниточки, але то <laughs> ще таке задоволення, їх дуже багато, тому я буду займатися на наступному тижні вже завершенням цієї роботи і буду її прати, і сподіваюся, що вже зможу зробити якісь фото. Отже, а ті процеси, про які ми з вами будемо розмовляти, то я буду вам зараз показувати. Я закінчила шкарпетки, які я починала в'язати з цієї пряжі Alize Superwash. Це колір 44-46. Мені цю пряжу подарувала Олічка з каналу В'язальні бесіди. Олічка, дякую тобі велике. І я зв'язала шкарпетки для свого тата. Ось такі вони. Вони зв'язані на 41 розмір. І, значить, вона, оця шкарпетка ще, попрана, але вона така ще не досить гарно висохла, то я її не знімаю з блокатору. А оця шкарпетка <laughs> ще зовсім не попрана, то вона чекає своєї черги. Отже, шкарпетки готові, майже залишилось провести для них ВТО. Наступний проєкт, над яким я досить багато працювала, і я вам про нього вже розповідала і не раз, це сумочка, яку я в'яжу з поліефірного шнура. Ось така, вона в мене вже майже закінчила. Залишилось зробити клапан, пришити, вив'язати ручку і зшити підкладку.
От, ну, я думаю, так вона не досить гарно виглядає. Але коли додається вже фурнітура, то вона виглядає набагато гарніше. Ось, я думаю, вам так краще видно. А якщо ще додати застібки, думаю, буде ще гарніше. Ось. Отже, я майже її закінчила. В'язати її досить важко, і я в'язала по 5 рядочків в день, тому що, ну, дуже втомлюються пальці і руки, тому ось такі, ну, просування не дуже швидкі, але дуже мені подобається. І я, коли її в'язала, то, ну, спочатку я її планувала для доні в'язати. Потім, коли я почала її в'язати, вона сказала: ну, не знаю, якщо в неї може влізти мій телефон, то я буду носити. Ну, я ж вже настроїлась, що буду я її носити, але коли я отак зробила, то все, це моя мама, ти ж мені в'яжеш, то прийдеться віддасти. Отже, ця сумочка в'яжеться стовпчиками без накиду в розкіл. І тут такий ще візеруночок. Кому буде цікаво, я можу зняти майстер-клас на такий візерунок. Мені здається, що як в сумочці, то він досить непогано виглядає. Ось отакий візеруночок. І я ж докупила оцей замочок для неї, він такий оригінальний. Ну, коли я вже дороблю все, то я вам обов'язково все покажу, і ви побачите. Так, і з лялечкою. Ну, просування по лялечці це такі досить смішні, але вони все одно в мене є. І зв'язались дві ручки. Я взагалі в захваті від опису від Галини Віременко, це дівчинка Янгол. І я дуже багато чула від дівчат про її описи, багато чула про те, як наскільки така кропітка і велика робота пророблена з майстер-класом україночки, наскільки от про цю дівчинку Янгола також багато чула. Це дійсно дуже-дуже така велика робота. Тут вив'язується такий великий, наче пальчик на ручці, щоб ручки могли розрізнятися. А потім, коли ніжки вив'язуються, то там усі пальчики вив'язуються. Ну, це досить так на мене складно. Мені зв'язати, а це придумати і написати опис, то взагалі титанічний труд. І я дуже рада, що в мене є обидва ці майстер-класи, і я обов'язково зв'яжу Нехай я буду і довго це в'язати, і довго це робити, але я зроблю обов'язково ці дві іграшки, тому що мені вони дуже подобаються і дуже хотіла би їх мати. І ще одна така в мене новинка є. Віка з каналу Вікторія Онофрійчук «В'яжемо на відмінно». Вона оголосила про те, що вона буде організовувати спільний проєкт по в'язанню свого топа. І вона запросила мене в цей проєкт, і я з радістю прийму в ньому участь. Ну, по-перше, той топ мені дійсно дуже сподобався. А по-друге, я знаю, що Віка настільки вона класні робить майстер-класи, що там багато є чому повчитися, то мені дуже-дуже цікаво. І буде цей топ, Віка його в'язала з ниток YarnArt Baby Cotton. Я в'язала з цих ниток свій топ тут з круглою кокеткою. До речі, він також зв'язаний по майстер-класу Вікторії. І я вирішила, що я не буду міняти пряжу і зв'яжу також з такої ж самої пряжі, але інший колір. Я вибрала ось такий колір. Не знаю, як, ну, мені здається, що влітку можна обирати будь-який яскравий колір і насолоджуватися моментом, що ти можеш одягнути щось таке яскраве. Отже, це YarnArt Baby Cotton, колір 446. От, у мене тут 8 моточків, я сподіваюся, що мені вистачить. Я замовляла цю пряжу в Novello House, я вам вже розповідала про цей магазинчик. Мені подобається, тому що, по-перше, все швидко, все досить так, ну, бистро, швидко обробляється, швидко відправляється. І останнє те, що я обрала саме цей магазин, там була пряжа така, як мені була потрібна на мій проєкт у бабусин, не бабусин квадрат, тому що в мене там трішки не вистачило і прийшлось дозамовляти. Отже, отакі в мене просування. На наступний тиждень я планую завершити сумочку, буду займатися лялечкою і вже почну в'язати зразочки на оцей топ і готуватися до початку нових процесів, тому що я вже спланувала собі плани на наступні 2 місяці.
Я так робила, до речі, на квітень і травень. І майже все, що я планувала, я завершила. Мені от залишилось лялечку дов'язати і дов'язати сумочку. Все, що я планувала, вдалося. Єдине, що я не пошила то, що я хотіла, але то, я думаю, нічого, можливо, ще мені вдасться, тому що до кінця місяця ще є час. Отже, подивимося, як буде, я вам обов'язково буду розповідати. Але буду я шити найближчим часом, тому що літом я найчастіше шию, в'яжу також, але саме влітку я більше полюбляю шити, тому що теплі речі мені якось складніше. Отже, отакі плани на наступний тиждень. А ще я би хотіла вас запросити на прогулянку. Це буде таке місце, воно досить гарне, красиве. І хочу вам показати трішки Японії в Києві. Отже, якщо вам цікаво, то залишайтесь, і там недовго буде, я думаю, вам сподобається. А я бажаю вам усього найкращого, нехай у вас усе буде добре, нехай не буде поганих новин, і зустрінемося в наступних роликах. Усього найкращого і бувайте! Усім привіт! Ми сьогодні вийшли на прогулянку і хочу вам показати одне таке чудове місце, трішки Японії, я би сказала, це парк Кіото. І ми зараз з вами знаходимося саме на території цього парку, і я вам дещо покажу таке цікавеньке, сподіваюся, що вам сподобається. Парк Кіото знаходиться на лісовому масиві у Києві і був закладений ще у 1972 році. Його заснували на знак дружніх відносин між Києвом та містом Кіото, що є культурною столицею Японії. Перлиною парку є оригінальна гранітна пагода. Цю пагоду привезли сюди з Японії, і вона знаходиться тут на цьому місці вже більше 40 років. Пагода – це буддийська споруда культового призначення. Ця пагода має форму ступи, її сакральне значення – це алегорія етапів сходження до буддийської істини. Також у пагоду зазвичай закладають реліквії, і ці реліквії сприятливо впливають на навколишнє середовище. Біля невеличкого Біля невеличкого озера розташований пагорб, який імітує гору Фудзі. А ще у цьому парку є сад каменів та сад дзен. Також тут є багато японських рослин, які висаджені на території парку, і вони адаптовані до київського клімату. Ну і ще однією родзинкою парку є алея сакур, де висаджено більше 360 дерев. Алея має довжину більше кілометрів, і вона занесена у Книгу рекордів України.